сто виходить сорок, наприклад. А ну. Взлітаємо. Я не помню, чесне слово, які координати. О! Да! Ось! Фух, родненькая. Фух. Родные. Стойте, я даже могу знак наказания за то, що, типа, я... Ну як, дивіться. За те, що я виходить, виходить в креатив був, то я можу за це, дивіться, один отак зробити. Пожертвувати. Ой, блін, як його? Я хотів один ізумруд викинути. Це жахіття. Отак. Все. Один ізумруд заплати називається за польот. Фух. Скільки я дома не був, вже ж інтересно. А чого це я не... Ну, типу, без мікрофона. А як мікрофон це включить? О, натисніть, щоб вимкнути мікрофон. Голосовий чат. Ага, интересно, интересно, я понял, понял. Якщо що, нам субтитри будуть показувати. Фух, дом. Давно я тебе не бачив. Фух. Як я задовбав. Чесне слово. Це треба посвятити окрему частину. М-да. Але зато ми добули немало, немало, немало ресурсів. Кучу всього полезного. І, кстати, я плюс візьму пічку, добавлю куда-нибудь. Кудись втулить пічку і візьму сюди, щоб робилось це. І плюс отак зробить. Щоб вкинути його, то хай робить. А, точно, у нас же це є. Візьму так половину сюди, половину сюди. Вже ще одне є. Як прекрасно. Фух. Пічка потріскує. Хм. А у нас зараз не день, не ночь. День. О! Підібрано блок зламано кроки. Йоми, скільки всього. Як скільки всього, йоми. Хм. На всякий перевірю. Ладно, все робить.
Хм. В принципі, піду краще качать бункер. Ну, якщо це бункер даже можна назвати, а підвальчик такий. Фух. Да. Вже дванадцять тут, одинадцять і тут. Я не розумію, чому не знімається опит, коли я виходжу з світу. От реально, що за маячня? Хай фікситься хто-нибудь. У нас уже п'ятдесят дві штуки. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири заліза. п'ятдесят п'ять. Фух, на це не знаю, де що таке можна зробити було. О, кстати, що це таке? Сувенір якийсь можна покласти. М, прикольно, поняв. От так, що ж такого можна зробити тут? М, нічого такого нового даже. Я думав, щось новеньке буде. А нічого не зробили. Ну ладно. Ну, нотний блок. Стоп, а як нотний блок? А, це ж він цього. А на телефоні там треба алмаз, щоб нотний блок зробити. Діорит. Пічки потріскують. О, вже все зробила вона. А там ще робиться. Прикольно. Я предлагаю трохи підкинути з уголька так. Бо я не знаю, на нащо. Ну, хоч для красоти можна буде. Фух, я не знаю тепер, що нащо, нащо нам теж залізо. Я реально даже не знаю, куди його можна діти. Може зробити би декор. Або зробити сокири і кірки і піти начать. Не знаю, коротше. Думаю, поки що краще отак розширять тут все. О, підібрано кроки, кроки. Ну, мені субтитри реально потрібні будуть, щоб я знав, вдруг він там іде. І буду знати, чи він десь є. От, припустимо, це буде вже наша комната.
А ну. Так, раз, два, три, чотири. Це буде по центрі. І тепер отак. Чотири. Фух. Жорстковато, як для начала. Інтересно, де він уже там? Де він єсть? Ще тут добуваю, все кайфую. А його немає. Хух. А, точно, тут треба забрати. Но комнатка нехила. Візьму краще, зроблю тут типу якийсь декор. Хоч як на начальний вже. Та йо-моє. Уже отак нормально. Візьму тепер замість кругляка дошки і почну робити оцю сторону. Скажу, прикольно, ми в шахті полазили. Дуже довго. Та й немало ресурсів. Тільки, на жаль, алмазів не було. Ну тепер ми про запас собі добули стак заліза. Я думаю, це імбово. Для мене це дуже імбово. Тільки не знаю, навіщо мені цей туф. Краще заберу цей кругляк сюди, перенесу його. Отак, уже п'ятсот дванадцять. І отак. Да, жорстковато. Для туфа, чувствую, потрібно окремо зробити. О, кстати, тут три. Можна було б розширити, але я не хочу робити. Хоча як я буду після цього дивитися на свою комнату, коли в мене симетрія отак іде. Ладно, придеться зробити ще один ряд.
Интересно, де цей чоловік? А ну, щас же стопудов ніч. І де він? От не зря я таке сто двадцять мінус сто двадцять два запомнив таке. Ті координати. Це дуже важно було. Да, я розумію, що я з читерів, можна так назвати це. Но я просто не знав, як по-другому знайти його. Бо я толком так і не помнив дорогу назад. Та йо-моє, і дуже не хотів зустріти його. Ну, самі розумієте. Так, кругляк в цю сторону. Фух. Нащо я тут зруйнував це? Інтересно. От так. Хух. Оце нам потрібно ставити дошками. Так, я краще візьму тепер оцю сторону зроблю. Хух. Ну от як назло. Я ще стану імбіцилом, но... Ну да. Буду ламати собі кулаки. Бачите, який я сильний. Зруйнував. Фух. Єсть одне. Мені нравится, що воно тут стоїть так трохи нерівно. Передвинуть. О, я придумав, краще візьму це якраз сюди переставлю. А, два верстака. Ну ладно. Буде для наступної комнати. Сейчас просто ці пічки візьму, переставлю. Щас тільки зроблю цю. Кірочки зробити потрібно. Що у нас добавилось хоч? Ну, редстоун не понімається. І більш нічого. Так, ну оце нам надо. Все. Вот так. Ой.
То тепер я точно уж буду багатеньким. В плані, що у мене все є. Заліза куча. Вже один стак і п'ять слитків. Оце ми зараз перетягнемо туди. І кровать, кстати, можна буде зараз в інше місце. Сейчас ми зробимо так, отут. Отак поставив встановлення. Тепер це. Ну, я не знаю, дом. Я просто не придумав краще. Тільки дом. Це шедевр. Хух. Чотири, а тут три. Треба. Потрібно ще отак знести. А тоді збільшить висоту потолка. А то у нас виходить, що він в два блока. Фух. Так, це у нас буде виходить наступна часть. І тут я думав зробити в цій такій комнаті, типу зробити, щоб тут було ліжко, або тут, не знаю. І зробити місце для, виходить, типу зачарування стола. Це десь от тут поставити зачарувальний стіл, отак три, сюди три, і туди три. Оце тут якраз зачарувальний стіл може бути. Це треба п'ятнадцять книжок, це треба бамбук. Де нам бамбук взяти? Ой, не бамбук, а сахарну тростину. Де нам взяти? Дуже інтересно. Фух. Важкувато. Ну це для їжі, само собою. О, доска нарізна. Угу. І що я з цього получу? У чому прикол доски нарізні? Ну, типу як... Не знаю, це її можна типу ставити? А, я понял. Я понял. Все.
А, ні, це буде можна типа і взяти порізати щось. Я без поняття. Що з цим усім робити? Ну, не знаю, це як декор, можна сказати, для мене. Ну, я не знаю, що взяти такого зробити тут. Ну, можна, в принципі, даже отут, отак. І зробити зараз полублоки. Отак. І з цими полублоками вже зробити, мов би, це стол. І на ньому поставити цю дошку. Було б якась фігня, типу, з ножами, а тут я б її взяв, поставив би сюди з ложками тим усім. Ось картину можна позробити. А, блін, не вліза. На жаль, не той. От так. А тут можна зробити, мов би, отак вона. І все, і вроді прикольно воно виглядає даже. Даже реально прикольно. Нічого такого пустуватого. Кстати, візьму я зроблю краще лампу. Ось, беремо сюди, так. Оце, кстати, ланцюг. Це на декор буде надо. Блін, тепер мені треба факел отсюда взяти. На жаль, поки що. Ось. От так. І сюди ми ставимо тепер оцю лампу. Тепер набагато прикольніше виходить. І так само я хочу зробити з цієї сторони. От так. Тепер у нас є лампа, є декор. Усе, що не хвата такого є. Ну тут нам потрібно теж десь поставити буде декор. Ну я краще поставлю поки що тут смолоскипи оці. Поки що. Ну, ось як виглядатиме вона без оці всього. Прикольно вже. Почти косарь нас. сто двадцять вісім цього. Кстати, можна вже доповнити. Отак його. Вже сімсот чотири. Немало кругляка. Оце сімсот чотири, щоб ви розуміли. Представте, що буде отак. Це ж жахіття якесь. Ну що ж тоді, всім удачі. Я пішов тоді наступну частину знімати українською.